Як зв'язати Інстаграм і бізнес-сторінку Фейсбук? Обов'язково зв'язуйте через Фейсбук, а не через Інстаграм, і обов'язково попередньо максимально заповніть бізнес-сторінку Фейсбук. Посилання на дві інструкції, як створити і як налаштувати бізнес-сторінку, в описі до цього відео. Заходимо на бізнес-сторінку. Впевнились, що взаємодієте від імені бізнес-сторінки, а не від імені особистого профілю. Далі зліва налаштування, Інстаграм, підключити аккаунт, продовжити. В цьому вікні обираєте потрібний Інстаграм-аккаунт. Після цього перезавантажуєте Facebook. Все, ваші Інстаграм і бізнес-сторінка Facebook зв'язані. Якщо є питання, пишіть в коментарях, лайкайте і підписуйтесь на канал. І побачимось!